Вас вітає благодійний фонд "Мирне Nebo Харкова". Ми продовжуємо підтримувати людей, які потрапили в складне становище. З початку проекту "Вінторизація" ми надали та встановили 350 булер'янів та доставили 1400 складометрів дров в 6 територіальних громад та 6 садових товариств Харківщини, в яких будуть зимувати вимушені переселенці, які втратили свої домівки через бойові дії. Висловлюємо подяку Міжнародному фонду гуманітарної допомоги «Інтерсос» та Гуманітарному фонду UHF за надану підтримку в реалізації цього надзвичайного проекту. Разом ми зможемо краще, разом ми зможемо більше.
Я безмежно благодарна благодійному фонду "Мирне Nebo Харкова" за те, що мені надали таку можливість, щоб тепер було тепло зимою. Дай Бог здоров'я, щастя і мирного неба нам над нашою головою. Всього доброго і щасливого, і спасибо вам.